шістсот другий день в Канаді, нуль п'яте нуль друге двадцять п'яте. Сьогодні, походу, середа. Так, середа була, була середа, вже якраз дванадцята нуль п'ять, вже четвер. Середа сьогодні була вже легша, ніж понеділок і вівторок. І так в мене і день почався. Зранку я встав, пішов, зразу до комп'ютера, видрукував заявочки, подивився, що там як. І багато не було. Багато не було, ну, штук десять, це вважається небагато, бо там в основному всякі такі дурниці, опалення, ще щось, двадцять градусів в квартирі. Люди деякі говорять, ну як, я поставила тут двадцять три, але воно чомусь двадцять. Дивно, не набирає температуру, термостат поломаний. Та бо система не витягує через ті вікна. Ну нічого. Сьогодні я був в одній квартирі, то я просто, ну, ніхто не створював заявки, вони подзвонили в офіс, я прийшов. Меблями заставлена вся ота стіна такими комодами. Комодами, там тумбочки приліжкові, що не видно ніч батареї зовсім. Ну так воно блокує повністю тепло, все, воно там виділяється тепло, так як в мене тут, але воно блокується. У мене тут ковдру, наприклад, а в них тумбою, і все тепло втікає в вікно. Просто ясно, що в хаті буде свіжо. Але нічого, я їм дав space heater, кімнатний, кімнатний дуйчик, і вони задоволені. <laughs> До літа. Так як в анекдоті, там скільки там тої зими. Ну, але ще тиждень мають бути морози. До кінця цього тижня точно, а наступний буде видно. Може, чуть потепліє нам на пару градусів, але так буде мінус двадцять триматися. От. Тож заявочок було так собі. Алексу віддав і вирішив піти зробити то, що шеф запланував, то, що він казав, велика робота. І ми зробили, там у нас є garbage chute, труба для викидання сміття, люди викидають туди, воно падає вниз. І деколи дуже важке, чуть не цеглу викидають, воно падає і пробиває метал, там металева пластина така, вона міцна, але все одно вона прогинається. І ми, і, і воно пресує зразу. Ми зробили так, щоб воно зразу не пресувало. Я переставив ці лазери в інше місце вище, і вже тут буде сміття, воно буде падати одне на друге, і вже не буде так гнути метал. Подивимося. Ну, повинно працювати. Ну, я зразу зробив трошечки краще, там просто нереально підлізти, повитирати його незручно. А тепер все доступ, все в доступі. Зайняло мені півдня та робота, і погано було, що воно на протязі, бо там воно як комин затягує повітря і жене в ту трубу. Набавився трошечки з тим. Там не можна різати, там смок-детектори наверху і, і таке. Треба було акуратно з тим бавитися. Зробив, пообідав і знов до роботи. Після обіду Знову було кілька там smoke-детекторів і далі по heating у. Не пам'ятаю, що було щось серйозне. А, dishwasher, ні, dishwasher я вчора поміняв. Я Алекс сьогодні ходив, підфарбував стелю. <clears throat> Отаке. У мене ще щось було таке, що я не люблю, коли не створюють заявки і потім шлють мені ще офіс смс-ку, а можеш, а можеш, та ясно, що можу. Я йду, роблю, потім хтось інший йде в офіс, Алекс, наприклад, видруковує накладну, йде ще раз, а там люди кажуть, я вже там був. Отаке. Але день пройшов нормально. Після, після роботи з'їв бананчик, яблуко, десь по четвертій. І біля шостої пішов, пішли в тренажерний зал. Сьогодні я зовсім сонний, якийсь такий, ніби шинук той находить, але може і ні, бо холодно має бути. І спати хочеться. Тому сьогодні йду швидше спати, о дванадцята година, треба лягати. Але нічого, в тренажерний зал пішли, зробили всі вправи, протеїнчик. Сьогодні дуже класна була вечеря. Надумали картоплю в мундирах зварити. І я просто люблю її з часником. І часник вже підходить, є ціла упаковка, там три, три головки, і вони вже так псуються. Я почистив десь зубчиків п'ять і собі в тарілку варена картопля, чистиш від шкірки, ріжеш кубиками, туди олії і часника. М-м, смакота. Наївся, ще дихаю як дракон, зараз з'їв шоколадку, дві шоколадки з'їв на ніч, щоб перебити цей смак, і зараз іду почищу зуби і спати. Так що так, па-па.